Добрий день, малята! Вже прийшла зима. Які ознаки зими ви відчули? Так, стало морозним повітря, іноді пролітає сніжок, водичка в калюжах замерзла. А як називається перший зимовий місяць? Так, він називається грудень. Українська назва цього місяця пов'язана зі словом груда або грудка. В цей час зорані поля замерзали та земля бралася грудками. Грудень дарує мало сонячних днів, частіше стоїть похмура і холодна погода. Відійшла в минуле осінь. Грудень – первісток зими. Оглядає володіння, сніг іскриться під саньми. В білих шатах ліс дрімає, кригою взялись річки і виблискують під сонцем, як посріблені стрічки. А якщо на вулиці холодно, то як ми, дітки, повинні одягатися? Якщо на вулиці холодно, то ми одягаємо відповідний одяг. Давайте з вами пограємо в гру «Зберись на зимову прогулянку». Ви повинні вибрати одяг та взуття, щоб не замерзнути на прогулянці. Починаємо з головного убору. Що ви одягнете на вулицю? Так, нам потрібна зимова тепла шапка. Молодці. Під верхній одяг ми повинні обрати так, теплий светр. А що ми одягнемо, щоб не замерзли наші ніжки? Для цього потрібні теплі штани. Вірно. А зараз ми обираємо верхній одяг. Ми одягаємо зимову куртку. І ще нам залишилось підібрати взуття. Ми обираємо зимові теплі черевики. А ще ми додамо зимові аксесуари – шарф та рукавички. Ось в такому теплому вбранні нам зимова прогулянка буде в задоволення. Я бажаю вам гарного настрою під час зимових розваг. До побачення!